На прийомі у психіатра. Докторе, до мене щоночі приходить чудовисько, а ви його пошліть куди-небудь. Вночі з-під ліжка лікаря вилазить чудовисько. Вибачте, докторе, але мене до вас послали. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Молодята по дорозі до церкви потрапили в аварію і вирушили прямо до раю на зустріч із Богом. Ми так любимо одне одного і все-таки хочемо одружитися, просять молодята у нього. Ви тут перші з таким проханням, сказав Бог і зник на три тижні. Через три тижні він з'явився із священником, який їх і повінчав. А молодята знову незадоволені. Так, начебто в раю шлюб і ні до чого, а чи не можна розлучитися? Не морочте мені голову. Я три тижні витратив, щоб знайти в раю хоча б якогось священника. Ви уявляєте, скільки часу знадобиться, щоб знайти в раю адвоката? Олегу не давали спокою сусіди-алкоголіки. Часті зборища їхніх друзів, таких же алконавтів, не особливо радували мешканців будинку. П'яні дебоші та крики набридли так, що добропорядні громадяни хапалися за голови. Спочатку алкоголіків проганяли марно, лаяли і вмовляли нульовий ефект. Виклики поліції теж приносили тільки тимчасовий результат. Тоді Олег пішов до господарів кубла і сказав: «Панове, потрібна ваша допомога. До мене приїхала теща, і я не хочу, щоб вона жила зі мною. Чи не могли б ви щодня влаштовувати гучний скандал? Чим голосніше будете кричати і лаятися матом, тим краще. А я за це щовечора буду приносити вам пляшку горілки». Алкоголіки раді старатися. Через тиждень Олег сказав: «Тут у мене проблема з грошима, я зможу вам давати тільки дві пляшки на тиждень». Панове побурчали і наступний тиждень відпрацювали вже без ентузіазму. Через тиждень Олег зайшов до сусідів і поскаржився. Ви розумієте, не платять зарплату, тому зможу вам за щоденні скандали приносити тільки одну пляшку на два тижні. Ну ні, за пляшку в два тижні сам дери горло. З тих пір навколо була тиша. Алкоголіки, навіть якщо і лаялися по-справжньому, намагалися робити це тихо, щоб не заважати тещі на зло цьому скнарі Олегу.